Міняємо оливу. Олива Italiano Petroli 5W30. Оливний фільтр, повітряний фільтр і фільтр салону. Також знадобиться ущільнювальне кільце на зливну пробку. І отакий інструмент, щоб відкрутити оливний фільтр. Зараз спускаємось в яму, відкручуємо зливну пробку і підкладаємо картонку там, де стоїть фільтр. Зараз я вам покажу. Цього разу вийшло не дуже. Трохи пообливав піддон. На передній мост налилось, на подушку. Ну, це зазвичай так. Картонка ось така. Зараз я її витягну. Да, щось я пролив. Зливну пробку відкручуєте. І обов'язково двигун повинен бути дуже добре прогрітий. Тоді зіллється все. Ну, як кажуть, я вже відкрутив, вже десь півгодини зливається. Зараз піднімаємось наверх і дивимось на оливний фільтр. Оливний фільтр зірвали. Потроху відкручуйте, нехай він стече. Потім витягуєте його ось сюди, ось так. І піднімаєте наверх. Я користуюсь рукавичками обов'язково. Зараз я взяв новий фільтр, щоб не показувати на старому. Одягаю ще целофанові рукавички, потім гончарову рукавичку і зверху ще один целофан і знімаю фільтр. Воно так і руку не пече, і дуже зручно. Туди долізти дуже складно, щоб там витерти. Ну, якщо долізете, то витрете, тому що, ну, от рука ось так залазить і все. І я навіть практично не достаю. Ну, можна достати, я не достаю до того місця, де він стоїть. Так що практично фільтр можна закручувати. От, і потім очисником гальмів змиєте оливу, та що там все забруднило. Поки зливається олива, міняємо повітряний фільтр. Як роблю це я? Відкручуємо хомут, знімаємо роз'єм.
Натисніть його до кінця, потім натисніть клавішу, і він зніметься. Тепер виведіть його з корпусу. Заклацалки 4 від'єднайте і зніміть верхню частину. Ну, деякі міняють повітряний фільтр отак. От. Тобто підняли, витягнули і поставили. Я міняю інакше. Зараз зніму кришку верхню. Тепер пакетом закрийте воздуховід. Роз'єм також сховайте. Можна видути бруд, ну і пил стиснутим повітрям. Можна зібрати його пилососом. Тут його практично нема. Був один листик, я вже його прибрав. Ну, таке враження, що хтось сюди лазив. Ну, тут вирізали каталізатор. Може, вони перевіряли повітряний фільтр, тому що його потрібно вкласти в верхню коробку, а потім, притримуючи, обережно встановити на своє місце. Ну, можна і обережно встановити фільтр, потім кришку верхню. Ну, таке враження, що хтось сюди лазив. Тому що я завжди встановлюю вверх, а потім обережно одягаю кришку. А тут гумове ущільнення було підвернуто. Краще пил прибирати пилососом, тому що коли дмухаєте, летить скрізь. А ну, не потрапить на повітряний, скажіть мені, на оливний фільтр, на місце посадочне, не потрапить пил. Але, бачите, він тут скрізь літає. Коли я продмухував, я кришку верхню убрав якомога далі від цього місця. Ну, краще користуватися пилососом. От, тепер встановлюємо кришку на своє місце. Бачите, фільтр я вклав. Зараз я його кришку буду встановлювати. Спробую показати. Ось я тримаю повітряний фільтр і встановлюю кришку на своє місце. Тобто ніколи я гумове ущільнення не підверну. Чому? І заклацуємо заклацалки на своє місце. Затягуємо хомут, перевірте, як стоїть. Перевірте, все зайшло. От, не забудьте встановити роз'єм. Давайте зразу його поставимо.
І не забудьте затягнути хомут приблизно 3 ньютона. Так що от якось так. Спробував я затягнути 5 ньютон, не виходить 3. Тобто, ну, або від руки ніжно, от такою от ручкою, ну, або вороточок такий. Тільки легкий упор ще трошки підтягніть, градусів 15-45 навіть. Тільки уперлась, підтягнули і все. І от фільтр стоїть. Стоїть коректно. Буду ще міняти свічки, дивіться відео на каналі. І зараз йдемо до фільтру салону. Так, сразу від'єднуєте амортизатор, який гасе відкриття кришки бардачка. Тепер натискаєте з цієї сторони і з цієї. І відкриваєте бардачок. І він вилазить зі своїх посадочних місць. Убираєте його в сторону, і он кришка фільтру салону. Тут заклацалка, і вона знімається. Тепер обережно витягуєте фільтр салону. Там нічого нема, все чисто. Фільтр у пилу. І ставите новий. На ньому є направлення. Та де ж та стрілочка? Ну, якщо немає, то оцим відгибом ламелі вверх завжди. І тепер обережно його вставляєте на своє місце. Тут поролончик, того разу мені одну сторону прийшлось зняти, тому що щось він підгибався. І того разу теж був фільтр Вікс. Тут в нього невеличка проблема є. Зараз я обережно його ставлю на своє місце. Все одно одна сторона підвернулась. Я зняв поролончик, і тепер він стане як і попередній.
Фільтр зайшов без проблем, вистачить з однієї сторони поролончика. Кришечку я продмухав стиснутим повітрям, вона ставиться тільки в одному положенні, оціми лапками вниз. Все, заклацнулось. Тепер беремо бардачок, ставимо його на своє місце, натискаємо на обидві бочини, зайшов. І тепер ставите шток на своє місце. Ну і вкладаєте в бардачок все, що там було. Ну, на цьому все. Тонким шаром оливи змащуємо гумове кільце фільтру і заводимо фільтр на своє місце. Я от розмітив його, щоб довернути, як завжди, на 3 четверті. Ну а так приблизно це буде 15, 16, 18 ньютон. Приблизно. Затяжка. Приблизно. Тобто спробую затягнути від руки, ну, ключем, або динамометр візьму. Незручно дивитися на ті відмітки, коли затягуєш. Короче, затягнув я його 17 ньютон. Нормально. Тепер спускаємось в яму і затягуємо зливну пробку 35 ньютон. Робимо імпровізовану воронку і заливаємо оливу. Я залив 4,5 літри, як завжди, рівно під максимум. Може видно, може не видно, вже трохи підтекло. Ну, рівно під оцей отвір у щупі. Ну і потім запускаєте двигун. Ну, я буду міняти, як я казав, свічки. Зараз ставлю щуп на місце і знімаю обережно верхню кришку. Ну, а все інше дивіться в наступному відео.